Все є.
Покажіть, за те, що вас тут немає.
А я вийду знімати буду.
За чого виходить?
Так,
І в розшуку дані ось витяг. Є, дивіться. Якщо вас цікавить, чи.
витяг з резерву. Маєте користуєтесь, розстрочки немає, може?
Нема витяг. Поки не користуюся.
Я скажу,
Витяг з того, що я обновив дані. Я не ухилянт.
Кобзар.
Норми закону я виконав.
Відкрили 1292.
Да.
Скажіть, будь ласка, бажаний автомобіль.
Ой, мужики, там бляха. Ні, та я можу то і там.
Є два штрафи не сплачені на машину.
По машині?
Да.
Яке? Не може бути такого.
Тут є.
Ви лучше тако знімайте, щоб всіх було видно.
Може ви
Ай, не переживайте, все знімається.
Що?
Кобзар.
20 поїду.
Ви ще більше би тут набіжали би.
Спільне відпрацювання
Це є
Немає, ну, оформляйте.
порушення, так?
порушення, знаєте, так?
Немає. Техпаспорт не вписаний.
Ну, дивіться, винесу вам постанову за це.
Так, так. Сідаємо. Що ти виліз?
Ні, ну на дитину лякаєте, може ну, трошки менше вас?
Ну, так що, ну, так що, штраф. Гарно вписано.
Налетіли тут со всіх сторон.
А які штрафи не вписані?
40 гривень.
В мене не вписано?
Вам буде за це штраф 140 гривень.
Ой. Ні, а штраф в мене який висить?
То не може не по вас, може ви колись там купували в когось.
Зв'язку з дорожнього Мобільний блокпост.
Кажете, що не сплачені. Повівся на цю хуйню, оце що.
Згідно статті 35 пункту 7.
Ви
Я ж з вами не спілкуюся.
Вам поясню.
поліція или хто, я не можу понять?
Ну я з вами не. Ну, я з вами не спілкуюся.
Коли на даному відрізку дороги встановлено обмеження.
Обмеження, нема такого обмеження.
То давайте
Паш, сиди.
Ну що таке, ну бля, вони ж не прикольні или що?
Так, тихо, тихо.
Скажіть номер телефону ваш.
Ну,
67.
в нормальному руслі поїдьте, нехай зв'яжеться з вашим РТ.
вилазите, розумієте, ну.
Ну я вам пояснив.
Ну, то я теж пояснив.
Ну, автомобіль поїде на штрафплощадку.
Ви не маєте права автомобіль забрати на штрафплощадку, якщо будуть нему люди.
Ми ніхто нічого не маємо права, тільки ви все маєте право.
Ну.
Я хочу, щоб дитина тут істерику получила.
Мужики, можете трохи відійти всі? Чуть-чуть розсосатися, будь ласка, я вибачаюся за грубість.
Чим мені теж щас
Фіксація, ми не можемо вас просто так відпустити без повідки. Ми зараз підійдемо до приміщення ТЦК, вам випишуть.
У мене немає часу.
Ми не будемо, ми спішимо, ми не маємо їхати нікуди.
Ну, 3 роки у вас немає часу?
У мене немає часу.
Немає.
В смислі 3 роки немає, ви що, прикол?
Ну, 3 роки повномасштабна війна.
Ну, ви бачили, коли мені видали цей?
Це не є документи військово-облікові, чуєте?
Що не є документи? Це не є військово-облікові документи, хочете сказати?
Є. Чим ви користуєтесь?
Ну.
Вам питання, от чим ви користуєтесь? Підставі на військову, чому ви не служите?
А чому ви не служите?
Я служу, я в формі.
Ви не служите. Ну і що, як ви формі?
Ну то я ж вам кажу.
Так, ну що ж, всім здорово. Розкажу історію свого задержання, як мене спинили на блокпосту, що все починалося вкратце, як так. Коротше, мене спинили по статті 35 пункт 7, обмеження руху на даній ділянці дороги. Но, опять же, не показали мені ні документів на той мобільний блокпост, ніхто вповноважені особи, які мають мене обмежувати в русі. Ну, цей пункт ми проходимо. Наступний пункт у нас був переоборудований автомобіля, був не вписаний газ в техпаспорт. Ото, як ви бачили на відео, що я піднімав капот. Давайте будемо осмотр робити, а осмотр був у нас на основанні того, що ми з другого регіону, що в мене не їхня реєстрація, тобто там, де я був, не буду казати, а одеська реєстрація.
Я такий кажу, тут нема такого, кажу, пункту, що не та реєстрація і ви будете перевіряти. Ну, кажу, думаю, ладно. Хорошо, все. Постанову, писати постанову. Давайте будемо писати постанову, пишіть постанову. Постанову не пише, щось провіряють, провіряють, ну нічого немає. Я не в розшуку, нічого, і в мене все з документами в порядку. Ну і відстрочки немає. Провіряють, провіряють. Ну що, постанову, так. Але треба проїхати в ТЦК, як вони кажуть. Получити, вони мені повістку не можуть виписати, бо я не в їхньому регіоні приписаний. Треба виписати повістку. Треба проїхати в ТЦК і зайти, написати заяву, чому я якоби не явився в своє ТЦК. Непонятно, чого я мав туди являтися. І сказати, і вони мені випишуть повістку, моє ТЦК вишле мені повістку в електронному віді, і, мов, я поїду собі далі. Ну, на це все не закончилося. Я кажу, ні, ви вписуйте мені постанову, кажу, я нікуди не їду. А вони кажуть, так ви не поняли, ми це ж по-хорошому. Тобто, або ви їдете в ТЦК зараз нормально, або зараз визиваємо евакуатор з Немірова, відправляє вашу машину, відправляємо у Вінницьку область на штрафплощадку, у Вінницю, точніше, конкретно. І будете оплачувати послуги там того, то, того, то, того, ці розходники. Ну, я кажу, в мене, кажу, автомобіль їде, мені не треба евакуатора, ну, якщо що. Кого мене зараз, кажу, приїдуть, забуксирують. Тобто, в итоге, тот каже, що я не воюю, питає, я спитався, що він не воює. А він каже, я воюю, бо в мене що? Правильно, бо в нього є форма. Тобто, друзі, якщо у вас є форма, можете вдівати форму, то якщо що, то ви вже будете автоматично воювати, тому що в нього є форма, як він мені сказав. Назвали мене ухилянтом, не знаю по якій причині. Я спитався, кажу, чому це я ухилянт? Ви давали присягу безухильно обороняти країну і громадян, а я получився ухилянтом. Це два. І по-друге, їхав ланкрузер на одеській реєстрації, навіть не підняли чупа-чупса. Тобто все в них все нормально. Так що, друзі, треба стояти на свому, нікуди з ними не їхати, ні визивати опергрупу. Хоч і вони кажуть, ми казали, що давайте будемо визивати опергрупу, то-то, то-то. О. А він каже, а в нас тут планшет, нам прийде прийде нам сповіщення на виклик. А я кажу, так ми, кажу, не вас будемо вже викликати. Ну ми вже тут на місці. Ми не вас, кажу, будемо викликати, ми будемо викликати опергрупу, та, яка буде розбиратися з цими всіма движеннями. Ну і, коротше, просиділи ми 2 години, плюс-мінус, ну, може, півтори. Нас нікуди не пускали, так як я вже сказав, що мене приїде, забере дядько. Ну, тобто, відбуксирує. О. Ну і ми сиділи, я, жінка, дитина сиділи в машині буквально десь півтори годинки. Тобто ми чекали, поки за нами приїдуть, щоб нас якоби відбуксирували обратно, але підходить мент, поліцейський так званий.
Спитався, а куди ж вам їхати? Я кажу, нам, кажу, їхати в Одесу, дуже далеко. А він каже, а за вами мають приїхати. Ну, кажу, ну, раз стоїмо, кажу, чекаємо, значить мають приїхати щас. Ну, тоді вже не чекайте, каже, а їдьте. Тобто вони зрозуміли, ну, причини остановки в них не було ніякої основи ніяких цих повноважень, щоб зупиняти мене, затримувати, обмежувати мені рух. Тобто документів вони мені ніяких не показали ніхто. Показав мені тільки один військовий документи свої, що він якоби, що його тільки призвали на службу в 22-му році, 24 лютого. І все, і він ніде не був. Хоча вони там всі себе б'ють в грудь, та я за тебе воював, а ви за мене кого не воювали. Тобто, ну, безпреділ, тобто пресінг, тобто іде пресінг тим, що вони хочуть, щоб ми поїхали в ТТЦК. Тобто я відмовлявся завжди, я був з ними спокійний, не психував так сильно, так сказати. Їх це дратує, як це він не поїде з нами. Ну, от так це, тобто немає, а в них повноважень ніяких немає, тобто мене забрати. У мене все чисто по документах, в мене все чисто. В розшуку мене немає, хоча вони розказують, що ти в активному, один каже, я в активному розшуку, а другий каже, я в активній по базі. Що я активний по базі, по штрафах. Щоб у мене є на машину штрафи, і то, які сплачені, тобто вони починали копати, тобто в них на мене конкретно нічого взагалі не було. Вони просто нас протримали 2 години. 2 години, і ми до свого пункту приїхали на 2 години пізніше, їхати дуже темною ночі. Так що отак, друзі. Не піддавайтеся на їхні уловки і будьте бдительні на дорозі з цими ТЦКшниками і з поліціянтами. Все, всім добра.